Друзі, вітаємо всіх на нашому каналі. Сьогодні ми поспішаємо вас порадувати новою підбіркою турецьких серіалів, які зацікавлять вас з першого погляду. Перед початком перегляду не забудьте підписатись на наш канал та натиснути лайк цьому відео. В серіалі «Вітряний» в головних ролях знялись Акін Акінозюл, Ебру Шахін. Дії розвиваються навкруги Мірана, емоційно спустошеного хлопця, який переживає трагічну смерть своїх батьків, які загинули по вині голови багатої та поважної сім'ї Шадоглу. Міран бажає помститися за загибель рідних, тому вирішує спокусити Раян, доньку голови сім'ї Шадоглу, щоб через деякий час знищити дівчину. Рейян вірить в чудеса та безкінечне кохання. Хлопцю вдається підкорити серце дівчини, але під час завершального етапу свого плану відбувається подія, котрій належить кардинальним образом змінити Мірана. Серіал «Сім'я». В головних ролях Киванч Татлитух, Серенай Сарикая. Головний герой серіалу – впевнений в собі чоловік на ім'я Аслан, спадкоємець багатого сімейства. Сім'я Аслана є власником великої мережі нічних клубів, там, де дуже великі гроші, задоволення та бажання досягти неможливого, завжди замішаний кримінал та незаконний бізнес. Це свого роду мафія та клан, які побудовані на незаконному бізнесі. Аслан дуже розумний, всі оточуючі його люди знають, що він ні під кого не підлаштовується, навпаки, зможе інших підлаштувати під свої особисті амбіції. Неочікуваним поворотом в долі Аслана стає його знайомство із психологом Девін. Вона дівчина освічена з гострим розумом та проникливим поглядом, здатна з одного погляду вгадувати думки та характер свого пацієнта, наділена всіма професійними якостями, Девін ще й надто гарна. Вона як вихор увірвалась в життя Аслана, погрожуючи розрушити одним махом всі перешкоди, споруджені роками в серці Аслана. Спочатку це нагадувало бій двох гострих розумів із сильними характерами, потім настав ураган пристрасті. Це незвична історія кохання, адже тут замішані багато перешкод аспектів, пов'язаних із сім'єю Аслана. Серіал «Шахмаран». У головних ролях знялися Серенай Сарикая та Бурак Деніс. Сюжет цієї драми погрузить в таємниці турецької міфології. Головна героїня серіалу – молода дівчина Шахсу, що недавно втратила свою матір. Через деякий час вона вирішила залишити Стамбул і поїхати в Адану. У ролі викладача вона планує залишитися там на семестр. Крім того, вона хоче познайомитися зі своїм дідусем, якого ніколи не бачила.
Коли мати Шахсу була маленькою, він вирішив залишити її без будь-яких пояснень, що стало причиною внутрішньої травми матері Шахсу, яка пізніше почала страждати психічними розладами. Шахсу хоче знайти цю людину і розповісти йому про смерть матері. Також вона сподівається почути пояснення причин його дій багато років тому. Однак, прибувши в Адану, Шахсу потрапляє в таємниче співтовариство, яке називається Мар, і відноситься до походження від Шахмарана. В країнах Азії дуже популярна народна легенда про Шахмарана, що на персидській мові означає «крок змії». Це міфологічна історія про чоловіка по імені Джамаз, який одного разу випадково потрапив у незвичайну печеру, що була повна білих змій. Головною серед них була напівжінка, напівзмія Шахмаран. Згодом між Джамазом і Шахмаран виникають глибокі почуття. Протягом тривалого часу чоловік жив у печері, насолоджуючись своєю любов'ю. Проте одного дня він захотів повернутися на світло, і Джамаз вирішив залишити свою кохану, пообіцявши нікому не розповідати про це місце. Однак він не втримав слово, що призвело до загибелі Шахмаран. Серіал «Зовсім інший я». Кенан Остюрк – професійний та досвідчений журналіст. Він завжди на полюванні за гарячими новинами, які будуть на слуху у всієї країни. Для Кенана робота – це не просто спосіб заробляти гроші, він щиро пишається своєю професією. Лейла – прокурор, яка проводить ретельні та грамотні розслідування, щоб покарати дійсно винних осіб особисто. Малоймовірно, що долі головних героїв серіалу «Зовсім інший я» коли-небудь перетнулися б, якби не гучне вбивство Хамді Атілбая. Ще невідомо, хто стоїть за цим злочином. На це питання прагнуть якнайшвидше знайти відповідь як Кенан, так і Лейла. Одному потрібна популярна новинна стаття, іншому – знайти та покарати злочинців. У Лейли немає довіри до журналіста. Більше того, жінка переконана, що праця Кенана переоцінена. Прокурору здається, що Кенан приховує важливу інформацію, яка допомогла б в розплутанні справи. Сам журналіст не намірений відступати від розслідування, поки не дійде до правди. Незабаром виходять дивовижні факти про смерть Хамді. Серіал «Курт Сейд та Олександра», 21 серія. У ролях Киванч Татлитух, Фарах Зейнеп Абдулла, Фахріє Евджен та інші. Це історія про хлопця й молоду дівчину, які закохалися одне в одного. Сейд служить, він справжній красень, улюбленець всіх жінок. Перед його чарівністю не встоять навіть жінки з вищого світу. Вони готові на все, щоб опинитися в його обіймах. Чоловік успішно цим користується, але до тих пір, поки його серце не пронизав купідонова стріла. На святі Сеїд закохується в 16-річну аристократку Олександру. Попереду ще жовтнева революція та інші негаразди, які обрушаться на країну.
Це був останній серіал сьогоднішньої підбірки, але їх буде ще дуже багато. Тож підпишись, тисни лайк та напиши коментар, який серіал сподобався більше всього. До скорої зустрічі з новим відео. Бувай!